І з ними треба буде щось робити. Ось вам Мелітополь. І, в принципі, я так думаю, що тут скрізь така ситуація. Бо дуже довго люди знаходяться в окупації. Ті, що проукраїнські, багато з них виїхало зразу. Вони не змогли просто, ну, там знаходитися просто морально. А осталися ті, які фізично, чи, ну, фізично по здоров'ю, чи не можуть кинути, чи не можуть вивезти, чи самі не можуть виїхати. Знаєте, отаке, такі моменти. Оце їх 50% вони проукраїнські, вони просто, просто не можуть. Або принципово не хочуть, не хочуть кидати свій дім, свій город, там, свою квартиру і таке інше. Да? Є і такі. Але ось 50% вони з того населення, ось вони такі. І 25% з них упоротих таких, конкретних. І 50% ті, що ховаються і будуть брехати, прийдуть наші, вони будуть під них стелитися. Ось так. Ну, я так вам просто показала для разнообразия. Ну, давайте ще так, щоб вже було зрозуміло, подивимося ще Енергодар. Будь ласка, покажіть Енергодар, бо там інтелект IQ дуже високий у людей. Там теж багато виїхало. Які там зараз процеси, наскільки там багато колаборантів, зрадників, любителів руського міра, але вони українці і живуть в Енергодарі. Покажіть нам цю картину. Значить так. Я вам скажу, що в Енергодарі дуже тяжка, дуже тяжка ситуація. І люди, які там залишилися, а ось, бачите, мені ця карта, вона як прилипла прямо, ух ти. А я думала, що я отак поклала, получилося дві тут. Ну, значить, так треба було. Нічого не буває просто так. Дивіться. Значить, ну, оця карта, вона, звісно, що ці ізвістія і чекають, оце вони точно. Зрадники, тобто, фактично, я цю карту відкрила ітогову. Там достатньо цих людей. Достатньо.
Сказати, що багато, я не можу. Ні. В Енергодарі чекають визволення, чекають, що прийдуть ЗСУ і визволять їх. Вони дуже чекають цих новин. Оці люди, ось вони. І оце, ну, грубо кажучи, тут десь процентів 20 вони оце працюють на росіян. Процентів 20. Ось вам Енергодар. Але їм дуже тяжко, люди. Дуже тяжко. А тепер давайте подивимося Запоріжжя. Ну що, готові? <laughs> Давайте глянемо. Скільки в Запоріжжя, ну скільки хвилин. Ой, вже розірвалося. Давайте подивимося, скільки в Запоріжжі у нас колаборантів. Скільки у нас любителів і ждунов руського міра, які українці і живуть на зараз в Запоріжжі, бо це ж можуть бути і переселенці, але на зараз вони живуть в Запоріжжі і корінні запоріжці. Покажіть, будь ласка, нам цю публіку, скільки їх. Наскільки їх багато, ану. О, люди, ну я можу сказати, тут 50 на 50. Я це казала завжди. Половина Запоріжжя, от вона така. На жаль. Половина. Так, зміни. Оці зміни не дають мені покою. Давайте я на них покладу, бо тут іде непроста історія. Трансформація, в яку сторону вона йде? В українську. О, це хорошо. Добре. А тепер дивіться. Значить, так, ця історія, вона проукраїнська, пішли зміни. Але трапляється подія. Що це за подія? Ну, мабуть, оці удари, я так предчуваю, які, в принципі, скашують оце все, скашують. Це рішення все вже, все, вони вже готові. Це вже люди, які втрачають оце все проукраїнське.
Ось. Тобто їм вже це не потрібно. Коса йде в цю сторону, бачите? Тобто вона скашує це. Про українських людей вона скашує. Вони міняють своє рішення. Міняють своє рішення успішно в обратну сторону. Зрізають це своє бачення. Зрізають, воно уходить. Дивимося далі. Іде кольцо. Проблеми. Але проходимо ми ці проблеми. І що тут у нас зі змією? Ну, що тут? Тут жінка і дерево цілими сім'ями сидять. Я вам хочу сказати, що навіть більше, ніж половина. На жаль. Більше, ніж половина. Оці люди, ось вони. Оці люди, завдяки їм, за те, що ми проходимо проблеми, оце на них тримається Запоріжжя. Дивіться. Це просто люди, які бояться за своє життя, за свої сім'ї, за свої родини. І вони готові будуть сотрудничати. По змії вони готові. Так, ну а це, бачите, вони силу бояться і вони зрізали своє бачення. Зрізали, на жаль, вони були проукраїнські. Тут вони просто, ну є такі люди, які просто бояться, бояться. Це перша карта, вона, в принципі, не роздивляється, але вона як входить, знаєте, в ті проценти. Ну, давайте я гляну. Тобто ось половина, вона вже відійшла. Давайте я розкрию це, бо тут, звісно, хоч моє рідне місто, але, бачите, ну, тут якось так більш-менш, але це більше йшло питання від мене. Від мене, розумієте, ось працюю, навчаюсь і, до речі, дуже довго і... Да, люди. Ну, от я вам показала. Ось ці люди, які із п'яти карт, ну, я не знаю навіть це першу карту, чи брати її вообще взагалі. Ну, люди, які зі мною, які підтримують мене, ну, давайте так, я візьму це. Візьму це, да. Візьму ось 40%. 40% по 20, да. І тут у нас три кучки було по 60%, ті, що зрізалися. 40% людей за Україну, Запоріжжя, 60% Змінили, вони і були там 20%, там, де змія, вони не були готові. А ще дві кучки по 20, вони просто бояться і просто змінили це, і просто, ну, багато уїхало, по-перше, з кінцями причому, з кінцями уїхали. Вони як чекали, як покинути і поїхати в Європу. А тут тобі на, евакуація, на шару. І я бачила, скільки людей було на вокзалі. Мені поїхав чоловік, я попросила, зніми мені просто. А я ще дивилася відео. Боже, там страшне, що було на тому вокзалі. Це от ці перші дні, коли сирени, коли буквально там тільки-тільки перші удари були по, ну от перші, просто перші удари. Вони ж зразу ударили і по аеропорту, і по вокзалу. Я не пам'ятаю в той же день, чи... Я не пам'ятаю, чесно, по аеропорту точно було. По Хортиці вони там били. В общем, коротше, люди, ось Запоріжжя. Бачите, яке Запоріжжя? Ну, тут багато на чужих людей. Але ми ж і були проросійське місто. Що там вже казати? Ми і були проросійське місто. Так, хоча ми колиска Хортиця у нас, ми колиска козацтва, я не знаю, як треба було комуністам обробити нас, щоб ми стали отакі. Тільки-тільки починається це все розкриватися, якось ідентичність українська, це не бистро, не скоро робиться. Через 20 років будемо бачити, ну, даже, може, через 10 ми вже будемо бачити більш-менш яркий результат. Все, я закінчила розклад по області, будемо чекати. Все, нічих різких рухів ніяких не буде, все отак буде потихеньку вибиватися, бо у нас немає для того і не хочемо ми то витрачати, бо то ми собираємо все для наступу. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими, та будемо чекати вже квітня як вирішального такого місяця. Вже піде рух більш, може, подивимося трошки туди надалі, подивимося квітень, зараз не будемо спішити. Не треба бігти поперед паровоза. Все, почуємось, па-па.